Ніщо так не говорить про Америку, як яблучний пиріг, яблучний сидр і пончики з яблучним сидром. Щоосені ми святкуємо урожай яблук по всій країні фестивалями, фантастичною їжею та смачними напоями. Хоча відвідати ферму чи фермерський ринок, щоб зібрати власні яблука, це чудово, збір яблук на власному подвір'ї може бути ще більш корисним. Якщо ви хочете вирощувати фруктові дерева вдома, ви, ймовірно, зацікавлені в тому, щоб вони виросли якомога швидше. Мінімізація часу до плодоношення та загального дозрівання є одним із пріоритетів. Хоча на яблуні приємно дивитися на кожному етапі їхнього зростання, ми справді прагнемо до отримання смачних плодів. Є кілька способів, які допоможуть вашій яблуні рости швидше. Майте на увазі, що деякі дії, які ви можете зробити, щоб прискорити їх ріст, можуть не підходити для певних сортів яблунь. Давайте зануримося та розглянемо ближче. Як швидко ростуть яблуні? Нормальна швидкість росту яблуні залежить від її виду. Розвиваються і плодоносять двома основними способами: плодоносять або на кільцях, або на кінцях пагонів. Яблуні, що плодоносять на кільцях, утворюють плоди на коротких пагонах, що відходять від гілок. Яблуні, які плодоносять на кінцях пагонів, плодоносять лише на самих кінчиках гілок. У більшості випадків доступні домашньому садівникові яблуні будуть плодоносити на кільцях. Ці дерева часто компактніші, менші за розміром і прості у догляді. Дерева, які плодоносять на кільцях, більшу частину енергії росту спрямовують на розвиток цих самих кільців. Через це вони часто ростуть повільніше, ніж дерева, які плодоносять на кінцях пагонів. Загальне правило полягає в тому, що дерева, які плодоносять на пагонах, виростають від шести до десяти дюймів на рік, тоді як дерева, які плодоносять на кінчиках пагонів, виростають від шести до вісімнадцяти дюймів. Зрештою, швидкість росту вашого дерева залежатиме від його сорту, здоров'я та місцевих умов зростання. Поради для прискорення росту дерева. Хоча яблуні мають стандартну швидкість росту, є кілька речей, які ви можете зробити, щоб переконатися, що вони ростуть трохи швидше. Більшість садівників хочуть, щоб їхні дерева досягли віку плодоношення якомога швидше, тому давайте копнемо трохи глибше та розглянемо наступні кроки, які ви можете зробити. Виберіть дерево для свого клімату. Перше, на що слід звернути увагу при виборі породи деревини, це ваш клімат. Яблуні неймовірно різноманітні, і є сорти, які добре підходять для вирощування майже в будь-якому кліматі країни. Наприклад, якщо ви живете в південних штатах, ви можете подумати, що вам не пощастило вирощувати яблуні. Але такий сорт, як Гренні Сміт, насправді добре росте в зонах зимостійкості від п'ятої до дев'ятої.
Брейберн – ще один сорт, який може переносити більш високі температури. Бреберни будуть рости в зонах стійкості від п'ятої до восьмої. З іншого боку, якщо ви живете в холодному кліматі, вам доведеться шукати більш холодостійкі варіанти. Такі сорти, як північний шпигун і червона кімната, є прекрасними прикладами сортів з більш пізнім періодом цвітіння і тривалою зимою. Години охолодження. При виборі дерева, яке буде добре рости у вашій місцевості, важливий момент часу для холоду. Яблуням потрібна температура від тридцяти двох до сорока п'яти градусів за Фаренгейтом, щоб процвітати та плодоносити. Цей період зазвичай становить сотні годин за сезон. Якщо взимку дереву не вистачає холоду, воно може не зацвісти і не пустити листя. Якщо ви не враховуєте свій клімат при виборі дерева, ви можете ненавмисно потрапити на сорт, який не підходить для вашої місцевості. Якщо це станеться, дерево буде рости дуже повільно і може ніколи не дати плодів. Посадіть дерево віком не менше двох років. Якщо ви зосереджені на тому, щоб мінімізувати час росту вашого дерева, ви захочете пропустити молоді саджанці та шукати дерево, якому принаймні два роки. Хоча вам ще доведеться почекати, поки ваше дерево досягне продуктивного віку, дворічне дерево приведе вас до цього набагато швидше. Вищі та доросліші дерева спочатку коштуватимуть вам трохи дорожче, але ви зможете насолоджуватися своїм урожаєм набагато раніше. Вибирайте швидко зростаючий сорт. Деякі сорти яблунь ростуть швидше інших. Вибравши один із них, ви швидко перейдете до стадії плодоношення. Red Delicious і Golden Delicious добре відомі своїм інтенсивним зростанням. Але якщо ви шукаєте щось із сильнішим смаком, також перевірте яблука Лоді та Гравенштайн. Подумайте про посадку карликового сорту. Якщо ви хочете скоротити час до плодоношення, подумайте про посадку карликової яблуні. Карликові фруктові дерева часто більш доступні для домашнього садівника, оскільки вони зазвичай не перевищують десяти футів у висоту. Вони дають велику кількість плодів і можуть робити це на невеликому просторі. На відміну від стандартних сортів, у яких може знадобитися вісім років для плодоношення, більшість карликових сортів починають плодоносити лише через два-три роки. Колоновидні яблуні – відмінний варіант для заміських ділянок і жителів квартир. Дерева виростають від восьми до десяти футів заввишки, але поширюються лише на два фути в ширину. Ще краще, ви можете почати збирати яблука з цих дерев на перший рік після посадки.
Кемерон Селект – ще один чудовий карликовий сорт для посадки, хоча цей сорт краще підходить для великого двору. Дерева досягають висоти і ширини від восьми до десяти футів і є одним із найбільш сильних і продуктивних яблунь, які ви можете посадити. Очікуйте, що зможете насолоджуватися цими яблуками, схожими на Ханикрисп, через два-три роки після посадки. Садити навесні. Якщо ви тривалий час займалися садівництвом, ви розумієте, що певні рослини найкраще ростуть у певні сезони. Але навіть у широких сезонних категоріях, таких як культури теплого сезону, окремі овочі, квіти та дерева потрібно висаджувати в певний час. Деякі можуть переносити легкі морози, а іншим потрібна температура ґрунту вище шістдесяти градусів за Фаренгейтом. Яблуні не є винятком, коли мова йде про специфічні потреби посадки. Якщо посадити їх влітку або всередині зими, вони не будуть рости. Ви можете зробити все інше правильно, але цей один фактор призведе до того, що ваше дерево буде погано рости та, можливо, загине. У більшості регіонів країни найкращим часом для посадки є весна. Якщо ви живете в теплому кліматі, наприклад, зона стійкості сім і вище, ви, ймовірно, можете посадити його восени. Листопад може бути чудовим часом для посадки, якщо ви живете в регіоні, де температура взимку не опускається нижче нуля. Посадка в правильний час для вашого місця має вирішальне значення для того, щоб заохотити його рости та досягти віку плодоношення якомога швидше. Будьте послідовні в догляді та утриманні. Як і будь-яка жива істота, ваша яблуня буде процвітати і рости швидше, якщо за нею добре доглядати. Дерево, яке не поливають регулярно або ніколи не удобрюють, буде рости повільніше, ніж дерево, яке має водяний мішок і регулярно вносить добрива. Полив. Дорослі дерева з добре розвиненою кореневою системою, швидше за все, отримують достатньо води за рахунок природних опадів і стоку, якщо ви не живете в дуже теплому кліматі. Їм потрібно близько дюйма води на тиждень, і ви можете легко забезпечити це протягом спекотних літніх місяців, якщо це необхідно. З іншого боку, молоді дерева мають меншу, дрібнішу кореневу систему і потребують більше води протягом тижня. Хорошим емпіричним правилом є поливати молоді дерева два дюймами води щотижня. Краще забезпечити один глибокий полив, ніж кілька неглибоких. Встановлення системи крапельного зрошення може бути чудовим варіантом, якщо ви садите кілька дерев. Мішок для поливу є ще одним варіантом, який ефективніший, якщо у вас є лише пара дерев.
Наповнюйте мішок для поливу раз на тиждень, можливо, двічі, якщо у вас дуже спекотне, сухе літо, і дайте воді повільно капати протягом дня. Мішки для води або крапельне зрошення – найкращий спосіб забезпечити ваше молоде дерево стабільною кількістю води протягом року. Добриво. Загалом яблуні для нормального росту потрібні такі макроелементи, як азот, фосфор і калій. Азот допомагає дереву виробляти рослинність, фосфор необхідний для розвитку коренів і квіток, а калій відповідає за імунну систему дерева та загальний стан здоров'я. Разом ці поживні речовини мають вирішальне значення для сталого щорічного росту та розвитку. Якщо перед посівом ви покращите свій ґрунт органічно багатим компостом, вам, ймовірно, не потрібно буде удобрювати перший рік. Але якщо ваше дерево не дуже росте, пам'ятайте, від восьми до дванадцяти дюймів це в середньому, подумайте про використання добрив наступної весни. Весна – ідеальний час для внесення добрив, якщо ваше дерево потребує живлення. Дерево виходить із періоду спокою та готове поглинати поживні речовини. Розсипте добриво навколо дерева, починаючи приблизно в футі від стовбура. Злегка розрівняйте його граблями трохи вище поточного навісу. Ретельно полийте зі шланга, щоб дозволити ґрунту вібрати добриво, не обпаливши коріння. Мульчування. На All About Gardening ми багато говоримо про мульчу. Це важливий крок майже для всього, що ви садите в саду, і яблуні не є винятком. Я впевнений, що ви раніше бачили великі купи мульчі навколо дерев. Мульча зберігає прохолоду коріння дерев влітку, допомагає ґрунту утримувати вологу та запобігає проникненню бур'янів і трави на ділянку. Купа мульчі товщиною від шести до дванадцяти дюймів чудово підійде залежно від розміру дерева, яке ви садите. Створіть широкий рівний насип навколо дерева і викопайте яму навколо стовбура. Для цього підійде будь-яка органіка. Обрізка. Обрізка є важливою частиною вирощування плодових дерев. Хоча багато домашніх садівників вважають цей процес непосильним, це не обов'язково так. Найкраще на початку обрізати дуже просто. Деяка обережна обрізка краще для дерева, ніж відсутність обрізки взагалі. Якщо яблуню ніколи не обрізати, вона буде погано рости і може ніколи не дати плодів. Найкращий час для обрізки – кінець зими, до появи будь-яких ознак нового росту або цвітіння. Ось кілька важливих моментів, про які слід пам'ятати при обрізанні. Видаліть усі пошкоджені, хворі або мертві гілки дерев.
Видаліть усі гілки, які ростуть до стовбура, а не від нього. Так само, як і у помідорів, видаляйте пагони, які вкрадуть у рослини поживні речовини. Обріжте приблизно одну третину нового приросту цього року, щоб стимулювати новий приріст наступного року. Остерігайтеся хвороб. Хвороба – ще одна річ, яка може уповільнити або зупинити ріст вашого дерева. У моєму саду ми посадили поруч дві яблуні, щоб полегшити перезапилення. Одне дерево було надзвичайно високим, міцним і міцним. Інший один рік був заражений японськими жуками, а наступного року його вразила іржа. Різниця між двома деревами була разючою. Зрештою, нам довелося замінити менше, хворіше дерево, тому що воно просто не процвітало. Вибираючи сорт дерева для вирощування вдома, розумно вибрати той, який природно стійкий до хвороб. В іншому випадку вони, як правило, досить сприйнятливі до грибкових захворювань, які змушують дерево відволікати свою енергію від росту. Якщо ваше дерево нестійке, оприскайте його профілактичним фунгіцидом, щоб запобігти зараженню протягом усього сезону. Заключні думки. Вирощувати яблуні в домашніх умовах неймовірно корисно. Немає нічого кращого, ніж зібрати яблуко з дерева у власному дворі. Тепер, коли ви навчилися семи способів допомогти своєму дереву швидко рости та досягти плодоношення раніше, ви на крок ближче до отримання врожаю.